Коротше, ми йдемо їсти паелью в іспанське кафе. Там має бути дуже смачно, там оцінка 4,7. І взагалі на фотках дуже прикольно виглядає. Тому запишемо вам відео, як нам ще все.
Ти можеш моє не знімати, у мене тебе
To zróbmy tak, ja ci zostawiam mniejszego tabletka. Już tu rośnie z godzinkę.
Коротше, їжа дуже несмачна, дуже говно. Кристина, скажи, що їжа говно.
Да, підтверджую.
Вообще жесть, рис розварений, все без смаку. Ці мідії були зі смаком собаки мокрої. Я не знаю, такого ще ніколи не бачила, щоб мідії були зі смаком собаки. І це все коштувало 100 баксів. Коротше, блядь, я засрала штани, засрала сумку з цими каракатицями, з вонючими, блін, і вонючою пилью. Короче, ми зібралися їхати в Закопане, в будинок, відпочивати, кайфувати. Це вперше за 2 роки буквально. Зібралася сьогодні зранку в супермаркет, і сьогодні в Польщі 1 травня, ніхрена не працює, блядь, ми купили в Жабці на 300 злотих ніхрена ровним счетом, там пару сосисок і бутилку пива. Короче, і от все, капець. Короче, на Орліні ми їмо сосиски, бо хочемо їсти, а Макдональдса нема. Так, машину ми нагодували. Прямуємо в Закопане. Самі теж підгодовуємось. Хот-дог є, кава є, я є, Кристина батьківна теж є. Що це не батьківна, Миколаївна вона.
40 кілометрів їхати 2 години.
Залишилось? Нам залишилось 40 кілометрів?
Да.
Да.
Ого.
Коротше, ми їдемо вже 2 години, і на навігаторі досі показує 2 години, бо якась охеренна пробка тут. В общем, ми оце їдемо, але тут дуже гарно. Дуже класно. Я ніколи не бачила гори. Коротше, приїхала ми в хату. Ось такий будиночок. Супер класний ремонт, все свіженьке. В общем, ось такий вид, там гори, все вообще. Погода офігенна, все круто. Зараз було не дуже легко, але типа заїхали ми нормально. В общем, трошки засталося вже, просто супер будинок. Вообще, тут дуже чисто, дуже все гарно.
В Познані там трохи приїхали.
Типа є ось ванна на першому поверсі, вхід, тераса велика, тераса, тераса, щас покажу терасу.
Ну, трохи більше.
Кристина, привіт. <laughs> І другий поверх.
Де сміття?
Короче, тут все красиво.
А, ой.
Тут у нас туалет, і душ, тільки без скла і дзеркала. Тут одна спальня, дуже тут велика, з такими штучками і балконом. І друга спальня. Тут цілих три ліжка. Короче, можна прям заїжджати сюди з родиною. І балкончик ще тут є такий кайфовий зі столиком. Ну, вид це вообще. Я не можу передати словами цей кайф, бо це кайфовий супер-пупер кайф.
Це все. Тут зелененьке, тут.
Він в домі. Він в домі.
Доглядати. Я не розбираюся в шашликах. <clears throat> Подивіться на цей балдеж. Це шашличок, це сир-косичка, це салат, це булочка, це перчики, це пиво. Вообще повний клас. Я так балдею від цього будинку. Просто так от сидиш і їсиш на природі, дивишся на захід сонця. Просто, просто краса, неймовірно. А ще ми дивимося теж YouTube. Тому ви дивитесь YouTube і дивитесь YouTube. Боже, яка краса! Ну це вообще. Уявіть собі готувати вечерю і дивитися на цю красу. Як вообще це можна витримати? Цей балдеж. Собака сюди в будинок чиєсь чужа. Дуже гарна, дуже розумна. Що ти там нюхаєш? Що ти там нюхаєш? Що там все тобі треба? Не нюхай, не нюхай. Чужа собака. Дивись на мене. Подивись в камеру. Привіт. Що це за барбос?
Каже, радісно.
<laughs> Лошара. Це просто офігеть, який кайф, яка краса, як в кіно.
Знаєш, що це не ялинки, не сосни.
Да. Це, мабуть, ялинка.
Думаєш, що це ялинки?
Коротше, приїхали в парк, хотіли пройтись до морського ока. Інтернет казав, що це буде 2 години йти, а там, в общем, треба 4-5 годин добиратися, і ми просто йдемо гуляти по парку, тут дуже гарно. Коротше, блядь, ми залізли на якийсь маршрут. Жінка сказала, що це найлегший. Потім така херня. Блядь, я не можу, у мене пульс 160, у мене панічна атака. А далі отак треба підніматися.
А повітря.
Це пізда, я туди не полізу. Дуже-дуже стрьомно. Я в джинсах. І в кросовках, блядь. Адідас, що це таке?
Ми зробили зупинку, бо в мене серце барахлить. Коротше, і відхекуємось. Тут вже дуже гарно. Тут, коротше, Крістіна молодець. Вона взагалі супер, як лань гірська скаче. Але не ходіть в гори в джинсах, будь ласка, це дуже тупо, екстремально тупо. Все.
Ну, обрізаєш ноги, щоб було видно.
У мене взагалі немає підготовки для цієї хуйні.
Цікаво, тільки єдине, що мені зараз не подобається.
Багатьом людям дуже подобається ця тропа, і вони кажуть, що.
Крістіна десь втекла, йдемо її шукати. Пішла дивитися на якусь заброшену штуку. О, клас. Воно вона, дивіться, заховалась. Це підйомник колись був, зараз він не працює. Виглядає він таким чином, що туди краще не йти. Я їба, ці кросовки, це просто вообще кросовки, джинси. Блять, у мене кофта на один бік гарненька. Що я вдягла? Тут знімали, до речі, сутінки. От тут на цих деревах Едвард Беллу так от зачіпляв і казав: ти моя спайдерманки. Ми долізли до верхівки, до якоїсь смотрової площадки. Зараз, коротше, покажу. Угу. Все, ми спустилися. Було супер класно, дуже важко.
Нормально.
У мене дуже болять коліна, але ще все супер.
А, все. Давай. И сразу, наверное, достать ще.